У Львові стартував чемпіонат України з боксу серед чоловіків та жінок на призи Андрія Котельника. Масштабна подія зібрала кращих спортсменів з усіх куточків країни.
Понад двісті п'ятдесят шість учасників, які приймають участь в шести вагових категоріях. Відбірковий чемпіонат України, де, де буде мати право поїхати на олімпій... на ліцензійні олімпійські турніри, щоб завоювати путівку на Олімпіаду, яка буде в Парижі двадцять двадцять чотири.
І вже за лічені хвилини після початку масштабного спортивного дійства стали відомі імена перших переможців, які чекатимуть двобою з наступними суперниками за можливість поїхати на турніри за кордон.
Готувалися ми цілий місяць. Спочатку набирали силу, потім уже бокс. В принципі, підготовка пройшла успішно. Зараз чемпіонат, як бачите, почався з перемоги. Думаю, все буде класно. Організація мені поки що подобається.
Свій вклад в організацію чемпіонату, який дасть змогу нашим спортсменам поборотися за звання найкращих на світовій арені, зробила й компанія LEV Development.
Хотів би подякувати партнерам, друзям і спонсорам, які допомогли організувати цей чемпіонат. Без них би важко було організувати е, такі е, масштабні змагання. Е, ну і основний спів, співорганізатор чемпіонату, чемпіонату – це Федерація боксу України е, та Львівська обласна організація Федерації боксу України і Львівська міська федерація.
Вже найближчими днями стануть відомі імена переможців цьогорічного чемпіонату України з боксу на призи Андрія Котельника.